Весняне оновлення починається з природи. Ці книги – ваш надійний провідник. Книга «Як не померти передчасно. Їжа, яка відвертає та лікує хвороби». Займатися профілактикою здоров'я – це робити щось зараз, аби нічого поганого не сталося пізніше. Здорові звички, описані в цій книзі, можна вважати профілактичними. Весна – це час природнього відновлення та оздоровлення, а вітаміноз і зниження імунітету – типові весняні проблеми. Природні методи оздоровлення особливо актуальні в цей період. Книга «Повний атлас лікарських рослин». Тут описано 260 лікарських рослин, 90 родин та понад 90 рецептів багатокомпонентних зборів та лікарських чаїв. Чому саме весна потребує особливої уваги? Дефіцит вітамінів після зими, ослаблений імунітет і підвищена втомленість, сезонні алергії, загострення хронічних захворювань, емоційна нестабільність, весняна депресія. Книга «Фітотерапія». Фітотерапія – це наука, яка вивчає комплексну дію фізіологічно активних речовин рослинного світу на організм людини. Чому ці книги актуальні саме зараз? Комплексний підхід до здоров'я, довготривалий ефект від профілактики, гармонія з природніми циклами та самостійність у підтримці здоров'я. Світ рослин – унікальний подарунок природи людству. Ласкаво просимо до нас! Ці книги подарують вам знання, які перетворять турботу про себе на справжнє мистецтво гармонії тіла і душі.